Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну от і перший місяць літа, червень, підійшов до кінця. Я вам виставляю відео 29 червня, тому що я від'їжджаю на кілька днів і завтра я не зможу виставити його. Тому виставляю сьогодні, щоб ви помилувалися моїми красунями, які заквітли, порадували мене в цьому місяці. Поки що ви <laughs> любуєтесь, красуєтесь ось такою хоєчкою, мабуть, це якась корноза, я не знаю, це мій подарунок 3 роки тому подруга подарила. І ось так, дивіться, жвавенько вона квітне. Дуже-дуже полюбляю цю хоєчку, вона невибаглива, дуже полюбляє квітнути із нових квітоносів і дорощує старі парасольки. І ось так гарно квітне і також наповняє ароматом всю мою веранду. Вони є орхідеєчки, ось як оця Віо-Віо, яка також смачно-смачно пахне. І хоєчка, і оці орхідеєчки, вони одна поперед одного, хто краще запахне. Тому в мене завжди, як тільки я виходжу на веранду, стоїть такий, ну, таке враження, що я зайшла до парфумерного магазину, і тепер мені потрібно вибрати той запах, який найдужче мені подобається. Але <laughs> кожного дня, або смотря який настрій, кожного разу якась інша орхідейка мені подобається. Ось ця Віо-Віо, вона завжди квітне револьверним квітінням, завжди в неї одна квітка, потім вона засушує, дорощує іншу квітку. Ось такий триліпсик. Дуже-дуже чарівно пахне, дуже-дуже гарні в неї кольори, і що саме приємно, вона ніколи не вигорає. Як би вона не стояла, скільки б не квітла, але ось такі яскраві кольори в неї залишаються. Ще одна красунечка в таких же ж майже кольорах. На жаль, у нас сьогодні сонечко вирішило мені зробити таке. <laughs> Не вийшло, не вийшло, хоча по мету написано, що буде сонечко, ну сонечка поки що немає. Але нічого, вони і без сонечка такі гарні красунечки. Це вона була в груповій посадці, мінічко я купувала її, ось так вона виросла, дала мені 4 квітоноси, але, на жаль, я місяць по тому виїжджала майже на тиждень, і світ не зробив, ну, як не включився, щось збилося, і вона повідсушувала квітоносики, бутончики. Але ті, що залишились, вона доростила. І ось така красуня. Вона мені видала один квітонос навіть із точки зросту. Ну, подивимося, дасть діточку. Такі орхідеєчки дають діточки. А поки що ми будемо милуватися ось такими задорними, гарними квіточками, такі веселенькі. Так, ще одна красунечка, мультифлорочка, яка перше домашнє квітіння, і хочу вам сказати, набагато насичений такий жовтий кольор, такий лимончик, красунчик. І, на жаль, я не знаю, як вона називається, але й без назви вона дуже-дуже гарна, дуже красива. Ну, дивіться, яка рюшиста, конопушечки, такі жовті переливи, такі защіпчики гарненькі. Ну, вона, ну, такий, <laughs> знаєте, каченятко або невеличкий ципля таке, гарнюня жовтенька, красуня. Дуже-дуже гарна і обіцяє гарні квітоноси, так що будемо дивитися. Я її в шорт тоді викладу, коли вона зовсім розквітне. Ще один жовтячок. Ви його, мабуть, вже й бачили в таких коротеньких відео. Я виставляю, коли вони заквітають повністю. Ось такий Бетмен. Красунчик, ну він також не перевершений, майже не вигорає. Ось ці такі глазки, такі <laughs> защіпчики рожовенькі, така губка, всі оці веснушки. Ну, він може тільки подобатись, тільки подобатись. Такий восковичок, полувосковичок, не плотні листочки, квіточки, але такий восковичок. І він любитель квітнути. У мене було два Бетмена, і я віддала один подрузі, так в неї він взагалі шикарно квітне. Мій проти неї щось сачкує, а в неї такі гарні квітоноси. Так що, якщо немає, придбайте, ви не пожалкуєте. Гарний, гарний красунчик. Так, ще один красунчик. Це його перше домашнє квітіння. Це Боб Спонж. У дуже багатьох він якби сачкує, квітне не так, як треба, але мені повезло. І ось він розквітнув, дав мені три квіточки. Одна чомусь відвернулася, мабуть, поспорилась, не знаю, зовсім відвернулася від своїх товаришок. <laughs> Ось так, сама по собі, щоб її було гарно видно, щоб тільки на неї дивилися. Ось така красунечка. Боб Спонж, дуже велика орхідейка, ну як квіточка, я її уявляла середньою, але вона десь 9 сантиметрів квіточка, гарнюня. Ось дивіться. Ще маленький підліток, але дуже-дуже вже, як для підлітка, добре заквітла. Запаху я поки що не вчуяла, так що не знаю, не думаю, що вона ароматна. Ще одна моя красунечка, така прям фісташкова, така гарна, гарна орхідейка, крупноквіткова, лаймова така красуня. Вона в мене була, скинула корінці, але були воздушні, то я її пересадила. І пересадила взимку, бо я думаю, я її втрачу. І вона мені втратила один верхній листочок, але там уже пішов новий листочок, так що точка зросту вона не, якби не зрушена. І ось по весні вона видала мені квітоносик і тепер заквітає. Така гарнюня, така ніжна красуня. Ось такі кольори я дуже полюбляю. Красунечка. Бачите, в цьому місяці в мене дуже багато заквітають жовтеньких. Ну, бувають такі, знаєте, як такі напливи, то рожевий, то червоний, то оранжевий, а цього разу у нас у липні, у червні, вибачте, будуть <laughs> жовті. Ось дивіться, також на жовтому фоні ось такі рожеві малюнки. Ось така красуня, перше домашнє квітіння. Я її купувала 1,7, і ось через 2 роки нарешті діждалася також такий капризульчик. Бачите, і то, бачите, одна пелюстка, вона защіпчик більше, і такий, не знаю, чи бути йому, що йому <laughs> робити з тією пелюсткою. А ось ця така прям правильна, правильна форма метелика. Це у нас леопард, красунчик. Яка тут губа шикарна, також дуже-дуже крупноквітковий. Також мені подобається. Ось такий красунчик. Подивимося третій бутончик, як він розкриється, що він надумає. Але все ж таки, я так думаю, він залишиться коректним метеликом. Так, ще один красунчик, який мені, я не знаю чому, поскидав всі-всі квіточки в зимньому, не квіточки, навіть бутони в зимньому квітінні. Так і не розкрився, а ось по весні подорожчував і розкрився красунчик Дарвін. Ну, ви що, він... Це також одна із жемчужинок моєї колекції, тому що ця губа, ця неперевершена губа на такій білизні, на лепестках білизні, ну це щось неймовірне. Так, у нас вітерок гуляє, ну, все одно ми на нього помилуємося. Дивіться, яка правильна, гарна квіточка, не дуже велика, 6 см, 6-6,5, але коли їх отак багато, воно дуже, дуже гарно виходить. І така, ну, неперевершений Дарвін. Дарвін – <laughs> це якби класика, і класика, яка повинна, в принципі, бути, тому що вона дуже гарно смотриться в колекції.
Так, ще один красунчик, який доростив добре свої квітоноси. Мій сезам, не пам'ятаю, чи я вам казала, чи ні, але я його здобула просто в Міксобі, в одному із квіткових магазинів. Дуже багато їх випитували. Дивіться, яку перву квітку він мені дав. Щось думав, думав і ось таке надумав. Але потім виправився і видав всі оці квіточки. Я так думаю, багатенько в мене такі один-два квіточки, якби щось пилорічні, якісь не такі, то я так думаю, із-за жари. Якщо дуже-дуже жарко, і якщо мені з утра немає, я забула відчинити веранду, то от є коякі бутончики так розквітають. Ну так от, мій сезамчик, я просто так зайшла, дивлюся, таке щось <laughs> рябеньке стоїть, підійшла, говорю: "Ух ти, ну ти підеш зі мною". І я дуже довольна ним. Так, ось цю красуню ви також, мабуть, спостерігали в міні-відео. Це мій Манхеттен. Така капризуля, то він мені перестане ростити корінці, щось думає, чи якби скинути їх, чи не скинути. То скидає розетку, в нього більше трьох, максимум чотирьох листиків немає. Вічно в нього полуголий якби шийка. Ну, така вона. Квітнути вона полюбляє, довго держить квітоноси, якось вона то засушить оце квітоноси, потім дасть такі гілочки побочні, то ще щось. Ну, вона мене завжди держить в стресі. Я не знаю, я до неї як підходжу, думаю: "Боже, що будемо робити? Будемо йти на реанімацію чи ще поживемо?" Ось така, ну, красуня, то, як то кажуть, майже все можемо їй пробачити. Так, ще одна красуня, яка дорощує квітонос. Вона квітла цілу, цілу, цілу зиму. І ось дивіться, бачите, то, що я вам кажу. Ось перші квіточки розпускаються добре, і потім щось не сподобалось. Ось таку крякозябру мені зробила. Потім виправилися з цієї сторони, такі ярка. А ось цю квіточку вона вирішила мені зробити бігліпом. Ось дивіться. Так, щас. Так, де наш фокус? Що він, де він гуляє, фокус? Ой, ля-ля, не хоче. Ось так ось, дивіться. Ні, фокус таке, да, трошки є. Ось таку квітку вона мені видала. То лі бігліп, то лі вона там трояндою хотіла стати, не знаю, але теж щось він <laughs> чудить, чудить мій Леко Фантастик. Але ж все ж таки полюбляю його, хай чудить. Так, і дивіться, із останніх фаленопсисів хочу вам показати ось такого принца. Міту Принц Шінмінг.
Красунчик, як так його ждала, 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 і дивіться, такий зелений, такий, як зелене яблуко, кольор з таким з фіолетовим відтінком. Тут губа така, дивіться, так, щось фокус зовсім не хоче працювати. Дивіться, який красунчик, а запах неперевершений. Ну, міту в усій своїй красі. І ось цього міту я брала 2 роки по тому у Швертера на скидках за 5 євро. Він приходить з квітоносом, але квітонос засох. І ось майже через 2 роки він мені дав мій квітоносик і ось так порадував. Ще одна красунечка, це вже красуня із мого <laughs> орхідаріума, Маздивалія. Красуня до цього, поки в мене не появився орхідаріум, я з ними зовсім не дружила. В мене декілька разів я їх заводила, але то пересушувала і не могла здобути. Так, ось тут, бачите, квітоноси ще є, буде ще квітнути. Ну, не могла їх заквітнути. Вони в мене чахли-чахли і зачихали. А тут мені донька подруги у них в оцінки викидати зібралися, привезла. І я хочу вам сказати, через 1,5 місяці ось перша квіточка відкрилась. Яка ж вона гарнюня. Вони мені завжди подобались, але я вже махнула на них рукою, кажу, не буду ні я страдати, ні ви. А ось в орхідаріумі в мене тепер якраз те, що їм потрібно. Так що тепер поглядаю на інші <laughs> кольори маздивалі. Ще одна, ну, це вже старушечка, це вже красунечка, яка завжди ж завжди квітне, майже з кожного нового зросту вона квітне. Ось така чарівна апельсинка, ось така яскрава красунечка, це Софронітіс Налаелею. Ой, дівчата, міні-міні орхідейка, що вам сказати, оце 3 см ця квіточка, але ж яка вона яскрава, яка вона правильна. В неї запаху немає. Ось так, бачите, вона називається Софронітіс коксінеля Налаелю Арпофіль. Але, бачите, там ще один бутончик, <laughs> ждемо, ждемо. Але я дуже її полюбляю, дуже довго вона держить квіточки і отакі яскраві. Ну, а на остання красуня, знаєте, як ото на подіумі виходить така красуня в гарному заключному платічку, так у нас отака ось Лікасточка. Лікасточка гібрид, я її так і купувала. Поки я знімала, ось красуня прилетіла, ви бачили, і фото я робила. Ця красуня, вона майже не двигається, тому що вона тільки-тільки вилупилася. Тому вона ще якби застивша, можна її схватити, вона, ну як схватити, зняти, зазняти, тому що вона тільки-тільки вилупилася десь з час, бо ми знімаємо коло води, вони там от якраз виходять із своїх лялочок. І ось так на таку красуню вона сіла. Ну, це одна із тих, що не стрісунула в мене лікасточок і порадувала. Бачите, ось вона ще трошки так, ще не повністю <laughs> проснулася. Ну, а я з вами прощаюсь. Пока-пока.